Я декілька питань зачіплю, які ми обговорювали сьогодні з паном Павлущиком. У нас зустріч була сьогодні на ТСК з нашим НАЗК. Дивіться, для мене дуже цікавим є, чи є розмір заробітної плати посадової особи, яка працює в правоохоронних органах, чи є вона запобіжником того, що корупція стає меншою. Таке дослідження поки що НАЗК не проводилося, і водночас оціночне судження голови НАЗК ми отримали під час засідання. Водночас це потребує дослідження. Ще одне питання, яке я задавала, воно було пов'язано з так званим ризикоорієнтованим підходом вибрання декларацій для повної перевірки. І чи є у НАЗК улюблені правоохоронні органи? Ми назвали таку статистику відповідно до листів, які нам надала НАЗК. ДБР в 24-му році, я не буду 25-й рік називати, тому що він ще не закінчився, але в 24-му році ДБР пройшло повну перевірку 4 декларації, БЕП 5, ВРП 1, ВККС 2, ОГП 43, це Офіс Генпрокурора, з них 31 це саме безпосередньо прокурори, Національна поліція 70, САП 1, СБУ 2, НАБУ 1. Тобто таким чином не є зрозумілим, яким чином обираються декларації для того, щоб їх перевіряти, в тому числі і у відсотках до кількості працівників, які працюють в таких органах. І тому питання, воно є слушним запитати, чи є якимось чином улюблені, да, ну, у лапках, органи, які перевіряються частіше. Ну, наприклад, я задала питання, чому Національну поліцію перевіряють частіше? Чи може там працівники не знають правил за оформлення декларацій, чи є якісь інші речі, чому не інші посади? Нам було сказано, що це відбувається на підставі ризикоорієнтованого підходу за методологією, яка на сьогоднішній день є закритою. Я думаю, що ми з боку ТСК попросимо відкрити цю методологію для того, щоб зрозуміти, яким чином це обирається. Це надзвичайно важливо, в тому числі і для суспільства. І ще одне питання, яке для мене було дуже цікавим на засіданні нашої ТСК сьогодні, яким чином реагує НАЗК на засоби масової інформації. І взагалі, чи повинно воно реагувати на засоби масової інформації, на публікації, да, щодо того, що хтось відпочивав там на багатих курортах, в санаторіях, використовує якісь luxury продукти і таке інше.
На публікації.
І те, що наводив наш голова нашої ТСК, він наводив статистику, що в засобах масової інформації по одному з правоохоронних органів було багато таких заяв. Водночас в цьому ж органі, в якому працює біля полусотні осіб, не менше 300 з чимось осіб, да? Відповідно, в цьому органі перевіркою підлягала лише одна особа. І чому цей ризикоорієнтований підхід в цьому випадку тоді не спрацьовує? На ці питання, я думаю, що ми додатково будемо запитувати для того, щоб випрацювати в нашому ТСК рекомендації, як діяти в подальшому і що ми, як законодавці, маємо змінити безпосередньо в законах України для того, щоб система запобігання корупції, бо орган у нас називається Національна агенція з запобігання корупції, щоб запобігання корупції працювало більш ефективно.
І були однаково уважні до всіх, так би мовити, <laughs> щодо перевірки декларацій і в інших питаннях.
Були однаково уважні до тих, хто, да, ну, превентивні засоби. Так, у нас один з членів ТСК, Павлюк Максим, він задавав питання щодо превенції, в тому, яким чином НАЗК це запобігає. Тому що ми сьогодні зустрічалися саме безпосередньо з органом, який має запобігати. Вони ще не розслідують, а вони запобігають. Я думаю, що ми побачимо ще багато цікавої інформації, особливо цікава аналітика, коли починаєш аналізувати діяльність органа. Я думаю, що наступним разом ми подивимося, а скільки грошей отримав державний бюджет за рахунок того, що правоохоронні органи борються з корупцією по своїм речах. Тому що є звіти, які надають правоохоронні органи, а є гроші, які реально отримує державний бюджет. І у нас вже є листи від Мінфіну, відповідно до яких те, що декларується у звітах органу, не відповідає тому, що отримує Міністерство фінансів на свій єдиний казначейський рахунок.
Дякую.